Друзі, привіт! Сьогодні вирішив зробити затискач, щоб до столу притискати різні предмети. Там і лист, і чи кутик, чи профільну трубу, чи що. У мене ось тут ось такий є. Бачите, я вже є у мене відео. Це я саморобний. Є у мене і ось такий, всі знають, непоганий. Ну, а я хочу зробити, щоб був більш таке щось товще, профільну трубу потовщу, щось прижи- прижимати. І ось візьму за основу, ось скопірую з отакого, ось такий у мене. Ну, він ось проти пальця, бачите, який. <laughs> Це так він великий. В общем, збільшу його, щось таке. Ну, тільки у вигляді кліщів хочу зробити. Так що, поїхали. Так, друзі. Ну, ось я розмітив. Ось така шинка в мене. тридцять п'ята. Не знаю, це я взяв на пункті прийому металу. Так, друзі, поки що ось такі заготовочки поробив. Поспиляв, бо вийшло дуже широке. Тут ось зварив під прямим кутом. Тут у мене получився кут сімдесят градусів. Це все по дві штучки тут я прихваточками за... прихватив. Ну і ось таке. Поки що так. Ну, зараз розміри не буду говорити, уже коли щось буде вирисовуватися, потім я всі точні розміри, все буде. Так що робимо далі. Друзі, питали мене за свердлільний станочок, той, що я купив у тому році. Зараз вам покажу, все він чітко працює, так як треба. Ось він, бачите, у мене тут стоїть. Зараз ми у пластинах якраз свердлимо отвори. Вроді вже через раз почали получатися в мене отвори. То були дирки. <laughs> Ну, ось так. А тепер оцих ось накернив. Ось, ось, ось і ось. <clears throat> Отут це не я придумав, а дивився в інтернеті. Кажуть, важливо, щоб в оцьому рычагу, це буде рычаг, той, що закривати буде замок <clears throat> чи зажим. Що оцей отвір повинен бути, тобто проводите отак лінію посередині ось. Жин, і отак. І на перехресті отвір. Так що якось так. Так, друзі, ну ось я приблизно, бачите, зробив. Ну, це я тут прихватив, тут ще немає шплінтів, болтиків. Так я що попало сюди. Ну, поки працює, бачите. Раз. Все, тут вже те мертво. Трошки прийшлось погратися, бо тут трошки не така, як у мене була. Зараз я покажу. Ось оця. Тут трошки принцип не такий. У цієї, бачите, висовує сюди раз і отак на зажим. А тут прижимає. О, раз. Чуть-чуть. І я трошки тут отак, а ну видніше буде, може, світло включу, фонарик. Трошки тут був прошляпив. Ось дивіться, що важливо. Сама важлива річ, щоб воно закривалося. Саме отак. Раз. І не дуже сильно.
Тобто, ось дивіться, оця ось о три оцих пальці. Отут один, два, три. У мене вони спочатку були практично на одному рівні, коли я закривав. І це є неправильно, тому що тоді воно відкривається назад. Треба, щоб оцей палець, тобто на оцій ось п'ятки, ось оцього, що закривається рычага на оцій п'ятки, був чуточку нижче. Бачите, він отак пошти рівно, потім я його клац, і він туди трошки нижче. І тоді, коли оце пхає вгору, його пхає наоборот униз, ще дужче. І тоді воно вже ніяк не відкриється. Ну, тут я зараз бистренько розберу, покажу вам, що я зробив. Ну, це так. Сюди я перероблю. Це я до листа желіза прихватив просто, та, та і все. Річ дуже, думаю, буде корисна. Один палець трошки туговато. Ну, оце ось цей рычаг. Ось такий, бачите, ось. Потім оцей ось рычаг. І ось. Ось оця пластина. Ну ось, деталі майже всі готові. Повирізав, позачищав, залишилося все це зварити в одне ціло і з'єднати. Зробив я всі ці деталі ось, ось тут шукав. Дивіться, у мене тут скільки всякого обрізків, джермету всякого. Всяке, що є, обрізаю, кидаю сюди, десь на щось бува згодиться. Тут трошки я з самого початку зробив деякі помилки. Ну, як надіюсь, я їх виправив. Так що все оце нам треба. Зараз ось, щось я трошки вам покажу. Це буде так, це ось буде так, це буде так, це буде так. А це буде ось так. А це буде ось так. Ну, зараз я його попробую все зварити, зачистити, ну, а потім вам покажу далі.
Трошки шов, бортик получився великий. Зараз що зробимо? Ну ось, отака кочерга в мене получилася. Зараз будемо вихолоне, будемо її обробляти. Ну що ж, зварив, обточив, получилося ось так. Ось цей такий рычаг, ось цей такий, ось такий. І дві отаких ось. О. Так, тепер треба його собрати. Тільки собрати треба правильно, бо ще вийде якийсь пістолет чи автомат, чи, не дай Бог, самоходна артилерійська установка. <laughs> Так, друзі, оце мені тут одне, що не подобається. Це так. Це ось оцей болт. Він на десять. Ось тут. Тут у мене немає. Я куплю на дванадцять, а може й на чотирнадцять оцю велику гайку. І кращої кріпості болт. Ну, це зробить там десять хвилин. Ну, поки що буде так. Тоді вже я колись, як буду щось робити і приміняти оцю свою струбцинку, чи як вона називається. Так, ну що ж, поїхали. Ага. Так, єсть. Треба знайти якийсь штопор, застопорити. Поки що не знайшов кращого нічого, вже як покрашу сюди, а може поставлю болти. Так, далі. Вроді би так, бо вже і не пам'ятаю, як правильно.
Ага, тут тугенько залазить. Це й добре. Менше, менше люфтів буде. Ось так. Так, і тепер. Ага, ще мені. Ой, не вистачає одного. Ну, щас щось знайдемо. Щось знайдемо. Найшов. А, щось тут. А, ні, нормально. Так. Так. Тут у нас поки що буде так. Зісобрав я кліщі. Ось таким макаром вони працюють. Ага. Це багато. Опа! О! О, дивіться. Ну, цю ручку я, звичайно, укорочу. Ось оцю. Ну, а зараз ми спробуємо щось. Ой. Я й не знаю, що, що. Щось таке довге. І це слабо. О! Ти, конечно, здвинуть можна. Ну, я зроблю, заміню оцей болт на більший. <clears throat> Туди зроблю ось таку штучку, як я ось зробив. Отаку ось ощочку чи губку. А з другої сторони приварю якийсь, щоб легше було закручувати, откручувати. Ось такі, бачите, кліщі.
Ну, ручку тут я навіть не знаю, де одрізати. Те. Та, мабуть, такої самої довжини. Ось такі, друзі, бачите, получився такий досить непоганий зажим. <clears throat> Надо буде зробити ще один такий, щоб щось пилять або щось закріпити. Ось ви тут раз, і тут два, і все. Два штуки буде мертво. Так, ну що ж, друзі, зараз я розкажу вам усі розміри, як би так сказати. Ну, дивіться, що по розмірах. <clears throat> Розміри ви можете цю струбцину, цей затискач зробити якби розмір різний. Тут що саме головне? Ось дивіться, ось ще раз покажу, показував і ще раз покажу. Ось коли у закритому положенні, ось отак раз, в закритому положенні. Ось бачите, оця ось лінія. Ось вона. Зараз я щось візьму рівненьке. Ось дивіться, в закритому положенні оця ось лінія, ось якщо взяти по центрах, середина, середній палець оцей, повинен трошки бути вниз. Воно як працює? Коли ви захлопнули, оцей рычаг даве вгору. Бачите, він даве вгору, і коли оце трошки вниз, воно перевалює і даве осюди, навпаки, ще дужче вниз. Якщо він буде у вас рівно або чуть-чуть угору, воно буде просто отак відкриватися і все, ви не защолкнете. Тобто, щоб я, якщо хто буде робив, щоб я рекомендував. Дивіться, оцю ось відстань, оцю відстань, ось сама оця прижимна верхня, оцей клик, чи як він називається, оцей. І оці дві відстані робить одина, як, не одинакові, наприклад, тут е, три сантиметри, тридцять міліметрів. Старайтесь робити і в оцьому рычагу теж тридцять міліметрів. Нижню оцю робити треба довшу. Трохи. Якщо у вас тут по три сантиметри, то тут буде сантиметрів сім. Потім, коли ви почепите, зараз я ось трохи розберу і покажу вам.
Ось дивіться. Не спішіть робити оці ось дві пластини. Оці ось. Бачите, вони одинакові ось. Абсолютно одинакові. Ось, о, не спішіть. Ви зробіть отак оцей рычаг. <coughs> Можете зробити оцю пластину, ось нижню, оце все, саму оцю ось. Потім оцей рычаг і оцей ось рычаг зробити. Потім дивіться, як виставити пластину. Ви зробите отут отвір і треба отут провести пряму лінію. Ось так. Ось дивіться. І зробити, як я вже говорив, щоб оцей рычаг, оцей отвір був чуть-чуть нижче, чим оці два, між оцими, такий трикутничок получав. І потім, якщо ви отак не доб'єтеся, а зробите отаку, і вимірюєте між оцим отвором і оцим отвором точно відстань. І потім уже робите ось оцю пластинку по оцій ось відстані. Коли ви її поставите, у вас все буде так, як треба. А то я був зробив довшу, довші оці пластини, і воно в мене просто не закривалось. Униз трохи не доходило, і воно відкривалося. Прийшлось переробити оці пластинки. Тобто розміри довільні тут, як би сказати. Отут довільне, ну невелике, можна робити, якщо менше, там і два, два сантиметра, ось оця ось відстань. І оця ось. Отаку. два, і тут два. Отут можна, тут должно бути ширше. А от саме отак вимірювати. Ось у вас є, пластини ще у вас не зроблені. Ось зараз ще раз покажу. Ось поки не робите пластин, робите тільки ось оце ось. І все. Ось опустили. І все. Воно повинно бути трошки нижче, якщо провести пряму лінію по центру отут. Повинно бути трошечки нижче. Потім і ось сюди ви виготовляєте пластину точно по цих отворах. Розмір. І тоді воно у вас буде защолкуватися. Ну, давайте я зараз швидко скажу вам ці розміри. Ну, як би вони довільні, тут ж такого ось у мене між оцими ось Оцей рычаг верхній, той, що за той, що прижима деталь. Тут у мене між ними по центрах три з половиною, тридцять п'ять міліметрів. Другий рычаг так само. І все. Потім між оцими в мене двома, ось оця і оця нижня. У мене тут виходить п'ять з половиною. Ой, тобто п'ятдесят п'ять міліметрів. І ну, тут виходить десь три, тридцять три міліметра. Ось тут по центрах оцих отворах. Ну, я вже сказав, можна виготовити любого розміру. Так що, друзі, тут все тут довільно. Головне ж, я сказав, що щоб цей отвір був чуть-чуть нижчий. Тоді воно у вас буде зажимати. Так що залишилося покрасити. Сюди це я відпиляю на десять, це слабеньке. Возьму на дванадцять, а можливо і на чотирнадцять. Возьму кріпості, там кріпший болт. І зроблю, приварю знизу отаку ось. А тут зверху зроблю якусь отаку. І щоб воно легше було відкручувати. Ну і тут відріжу ось так. О, о, ще ідея, можна зробити якусь ручку. Просвердліть два отвори і приклепати ручку. <laughs> Ну то нехай. Головне, основа зроблена ось таке. Далі то вже, як би кажуть, тюнінг. Так що ось така штуковина досить непогана. А, ще що одне. Ручку тут ось цю, та що закривається, я тут зробив трохи неправильно, вона була високо. Тобто, ви дивіться як. Робите спочатку оцей самий верх. Можна і так випилять усе. Ну, це матеріалу багато піде все. Простіше зробити ось до ось отако. Ось сюди і ось сюди, вгору, кусок отаку. Раз і раз. Потім, коли ви вже його тут соберете, будете, і відносно цього ви приварите ручку, щоб вона була отаку. І все. А то я тут почав і так, і тут згинав, і тут випилював. І тобто це я вже така вона в мене <laughs> з матюками вийшла. Корява. Ну, можна зробити значно проще. Ну, як не по опитності, перший раз. Розміри я приблизно там робив, якби здирав із того, я показував на початку. Але щось воно не получалось у мене. Тут тоді вже я Не вгадав, <laughs> а додумався, що оце все должно бути як. Так що ось такі досить непогані. Якщо їх зробити пару штук, а можна і троє, четверо. Отут можна зробити відстань довільну, ось, можна цей рычаг зробити аж осюди. Оцей рычаг теж можна вивести отако, щоб щось товсте, там дерево якесь. Тобто отут можна любе зробити, сюди любий болт, любого розміру, можна й більші, можна й менші. Так що якось, ой, якось так, щось світло погане в мене. Колись, як дороблю повністю, я вже говорив, усе пофарбую і щось робитиму, і тоді вам покажу, як воно вже повністю виглядає. Ну, воно готове, осталось затюнінгувати. Так що, кому сподобалась така штучка, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Канал про все. Є у мене трактор, роблю навісне, пахаю, <laughs> кошу, орю, сажу, всякі саморобочки роблю, щось із навісного, варю, свердлю. Ну, огляди чогось, може, щось я придбав, роблю огляди всього. Так що якось так. Ну, в общем, на цьому все. Пока. Слава Україні!